Знаєте, кажуть, що цей рік, двадцять п'ятий, випробовував нас, і це був рік карми, і ми проходили різні-різні етапи очищення. Під кінець року ми це відчуваємо всі, як ніхто, я думаю, під кінець року ми всі це розуміємо, тому що я, наприклад, відправив валізу зі своїми речами в Київ і поїхав на поїзді, щоб нова пошта мені доставила, але валіза моя затрималася. В цьому нема вини нової пошти, в цьому вина тільки моя є, що я пізно відправив валізу. Але там була і петля, звук, там був і штатив, тому сьогодні ми знімаємо в спартанських умовах останнє відео цього року. Ми обговоримо з вами всі скандали, які відбулися цього року у нас. Тож, давайте починати з Новим роком. Ой. Слава Богу, не розлилося. Що можу сказати? Рік був скандальний. Дуже дякую в цьому році такому сайту, <laughs> порталу, як Threads, тому що завдяки Threads у нас і відбувалися майже всі-всі скандали, які ми з вами обговорювали. Точніше, Threads виявилася найскандальніша аудиторія, точніше аудиторія, яка найбільше любить скандали. Почався рік у нас із гучного скандалу, побили Велбоя. У Велбоя сталася сутичка в барі, він напав на якогось, значить, там військового, якось його обозвав, якийсь блогер Льолік на нього напав, його вдарив, сталася сутичка, піднялася преса, піднялися військові, сказали, як так можна. Велбой загримів в лікарню, значить, лікувався від своєї залежності і так далі, тому подібне. Був гучний скандал з Велбоєм, який його, до речі, підкосив, тому що зараз дивимося на Велбоя, він трошечки ніби знаходиться в якійсь такій депресії. Наступний скандал була відміна Парфенюка. Парфенюка намагалися відмінити весь рік. У Парфенюка дуже скандальний рік через Сімбочку, через їх відносини. Ми про це багато говорили, часто про це говорили. І справді було багато причин, чому відмінити Парфенюка. Його відношення до жінок, його відношення до вагітних жінок, його не часто вдалі якісь вирази, але потім Парфенюк ніби реабілітувався, ніби його творчість перемогла і не дала можливості його відмінити, тому що його продовжили слухати і слухають далі. Наступний гучний скандал був зв'язаний з Потапом. І в цьому році Потап зміг себе проявити, хоча про нього майже вже всі забули, але він пішов до Юри Дудя, наговорив кучу дурні, розповідав йому якісь казки, з нього всі посміялися, покрутили пальцем біля голови, подумали, боже, дядя, дядя, як шкода, що ти так скатився. Смішне було інтерв'ю, цікаве інтерв'ю, багато хто його дивився, багато хто його обговорював, вся преса гуділа, десь місяць обговорювали це інтерв'ю, тому що, правда, багато наговорив А, хто? Потап.
Меловін втрапив в скандал в цьому році через його... Щас у мене собачка просто є. Меловін теж в цьому році втрапив в скандал через свою мобілізацію. На одному із концертів Меловін оголосив про те, що він мобілізувався в оркестр Збройних сил України, за що був дуже так, знаєте, освистаний публікою. Сказали, що ти піаришся на тому, що ти мобілізувався. З великим здивуванням сприйняли його цю інформацію, не дуже люди прийняли його мобілізацію. Потім, до речі, вона якось дуже швидко пройшла ця історія, він якось швидко звідти вийшов, у нього сталася знову депресія, знову він загримів у якусь психологічну лікарню. Потім Меловін почав писати про тиск на нього, він розповідав, що йому стало погано, що його психологічний стан погіршився, він лежав в лікарні під крапельницями. Коротше, була отака от скандальна історія з Меловіним. Ектор та переписки з юними хлопцями. Це було відомо ще сто років тому назад, але в цьому році чомусь ця тема навела, навела такого шороху по всьому інтернету і стала дуже-дуже популярна про Ектора та його вподобання до молодих юнаків. Да, Беспалов цим займався, Беспалов викривав Ектора і, значить, зливав переписки, показував різні там, значить, фото і відео. І був, і запевняв, що це правда, що це не якийсь вкид і не якась, знаєте, не якесь замовлення проти Ектора. Віктор Розовий теж давав в цьому році невдале інтерв'ю, і фраза «Масла в вареник, тепер ми будемо точно не про вареники думати». Дуже жахливе, жахливе, найжахливіше інтерв'ю Раміни, напевно, за все, за все її життя. А, і Віктора Розового теж після цього інтерв'ю перестали сприймати, хоча, хоча він військовий України, великий класний комік, якого я дуже раніше обожнював, і таке одне інтерв'ю його отак от закопало, і, да, і якось репутацію його закопало, другого слова не знайду. Вірка Сердючка теж наробила шороху в цьому році, дала концерт російською мовою, за що намагалися її відмінити. Мовні омбудсмени, всі-всі-всі, всім трецем намагалися відмінити Сердючку, але не відмінили. Сердючка продовжує співати і навіть написала нову україномовну пісню. Українізувалася Сердючка в цьому році, напевно, завдяки якраз цьому скандалу. Полякова та Євробачення наробила шороху під кінець року тим, що захотіла змінити правила гри, захотіла приймати участь в Євробаченні і поміняти правила суспільного. Але, як ви бачите, не вдалося, і ми вже маємо шорт-лист артистів, які будуть приймати участь у нацвідборі. Ну і головними, головними скандалістками цього року я призначаю Аню Алхім і Олену Мандзюк. Їх батли, їх суперечки, їх постійне противостояння, їх зустрічі, їх зливи переписок. Оце от все, оце було гучно, оце було круто, оце ми обговорювали всім інтернетом.
Це було вау. Це наробило шороху нам на весь рік, і завдяки цьому Олена Мандзюк стала найскандальнішою блогеркою України, навіть скандальнішою, чим Алхім, і, значить, наробила такого шороху нам в минувшому вже році. Цікавий був рік, багато було скандалів, багато було що, про що нам поговорити. дев'яносто дев'ять випусків скандалу ми з вами випустили за минувший рік. Дякую вам велике, що провели його зі мною. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся скандал. Вибачте, що цей новорічний випуск такий короткий, такий маленький, ну просто реально не приїхала не моя петличка, не приїхав не мій штатив, стоїть телефон будь-як, звук пишеться на камеру, вибачте мене, будь ласка. Цей рік до кінця цього року вирішив мене випробувати. Тому давайте, давайте сподіватися, що наступний рік буде кращим. Я в це дуже сильно вірю, я вам цього бажаю. Нехай наступний рік нас здивує, нехай принесе нам мир, нехай принесе нам щастя, удачу, ну і, звісно, багато цікавих, класних скандалів. Я буду чекати вас на цьому каналі вже третього січня, тому приходьте обов'язково на цей канал, підписуйтеся, побачимось зовсім скоро. Бувайте, пока. Люблю вас. З Новим роком! З Новим роком, Україно!